Дзиги, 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 дзи, дзвоники, дзвени, дзвени, ти до мене поспіши, найкращий. Дзиги, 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 дзи, ти гасаєш і кричиш. Дзиги, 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 дзи, а нащо, як у байці одній від зорі до зорі, прострибати весь вік ні за що. Світ чудовий такий повний див таємниць, і пізнати мені найкраще. Один, два, три, чотири, п'ять. Дуже добре пострибать, в різні забавки пограть, найкраще. Потім є багато справ, я без них не їв, не спав, згодом затишок надбав і краще, як у байці одній від зорі до зорі, прострибати весь вік ні за що. Світ чудовий такий повний див таємниць, і пізнати мені найкраще. Знань криницю розкопав, світ таємний пізнавав, бо розумних нам знайти все важче. І мине багато літ, може, зміниться і світ, жити собі аби як, ні за що, як у байці одній від зорі до зорі, прострибати весь вік ні за що. Світ чудовий такий повний див таємниць, їх пізнати мені найкраще, їх пізнати мені найкраще. З першим вересня, з Днем знань, успіхів, гарного року і всього доброго, перемоги! Ну, це можна.